Доброго дня, Дерев'янчук Олександр, командир групи швидкого реагування Кузнєцовської муніципальної варти. Хочу надати інформацію стосовно минулих вихідних днів, а саме випускних вечорів та свято останнього дзвонику в нашому місті. На свято останнього дзвонику від структури Кузнєцовської муніципальної варти почала працювати з дванадцятої години, а саме для профілактичних дій недопущення розпиття алкогольних напоїв серед дітей шкільного віку. З дванадцятої години до шостої години в місті чергувало від муніципальної варти близько шести осіб, плюс працівники поліції. На вечір нами було посилено охорону громадського порядку близько двадцяти осіб та близько п'яти від поліції. Було складено декілька адмінпротоколів про порушення серед неповнолітніх осіб. В цілому свято для дітей вдалося, так як було не допущено якихось масових безладів, порядок в місті був забезпечений на сто відсотків. Відносно випускних, хочу зазначити також, що нами було проведено профілактичні дії по місцям найбільшого скупчення випускників, а саме по ресторанам і залам, де вони відзначали своє свято. Тому в цілому можна зазначити, що свято останнього дзвонику, а також випускних вечорів в місті пройшли спокійно, без ніяких ексцесів.